Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. І якщо в вашому місті немає такого магазину, не спішіть виключати, тому що дуже легко замовити цей товар через інтернет. Жіночі штани спортивні. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Мають кишеньки, пояс на резинці, також низ штанини на резинці. Такі двісті сімдесят дев'ять гривень. Також можна докупити до них верх. Блакитні двісті дев'ятнадцять, бежеві двісті дев'ятнадцять, ось такі сірі. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Насичено рожеві двісті дев'ятнадцять, також із кишенями боковими. Такі коричневі. Ось такий низ на резиночці. Біленькі. Хто з вас любить білий колір? Я обожнюю. Один мінус – треба часто прати. Світло-рожеві, вже не такі яскраво рожеві, як були попередні. Ціна також двісті дев'ятнадцять гривень. Верх до цих штанів можна придбати окремо. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Такі досить простенькі кофти, щільна тканина, простенькі в тому, що не мають ніякого декору, однотонні, без кишень. Горловина кругла. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Чудові ціни на футболки. Така сто шістдесят дев'ять гривень. Має декор на плечі. Тканина в рубчик. Футболка із декором камінцями. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Стільки цін, а заклеїли іменно гривні. Ось така футболка із блискучим декором, також двісті дев'ятнадцять. Біла із джинсовими нашивками двісті дев'ятнадцять.
З метеликом. Така в смужку, на кишенці серце нашите. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Така футболка двісті дев'ятнадцять. Є дуже великий асортимент. Однотонна біла сто шістдесят дев'ять гривень. Тканина в рубчик. І сіренького кольору. Розміри є різні, кожен знайде щось для себе. Сумка жіноча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Рюкзак з Мікі Маусом. Ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Екошкіра. Кросівки жіночі. Ціна сімсот дев'ятнадцять гривень. З бежевим кольором сімсот дев'ятнадцять. Рожеві високі, вони такі більш осінньо-весняні. Ціна сімсот дев'ятнадцять. Кросівки чорні. Також сімсот дев'ятнадцять гривень. Такий варіант із блакитним кольором сімсот дев'ятнадцять. Рожеві чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Різноманітні сумки жіночі. Рюкзак Барбі є в рожевому або в чорному кольорі, ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Рюкзак бежевий із вишивкою п'ятсот сорок дев'ять. Сумка жіноча чорна, класична п'ятсот сорок дев'ять гривень. Бежева сумка жіноча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Сумка жіноча триста дев'яносто дев'ять гривень. Є в чорному або в бежевому кольорі. Сумочка жіноча чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Сумка жіноча бежева із чорною окантовкою чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Більшого розміру сумка коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Такий варіант також п'ятсот сорок дев'ять. Сумка жіноча через плече триста дев'яносто дев'ять гривень. Прошита в бежевому або в білому кольорі. На перший погляд виконано досить якісно. Сумка жіноча двісті сімдесят дев'ять гривень, сіра. Сумка жіноча в одному екземплярі була та без цінника. Як думаєте, можливо, це хтось залишив свою і взяв собі нову? Можливий такий варіант. Сумка жіноча триста дев'яносто дев'ять гривень в білому кольорі. Така сумочка коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Така сумка клач, ззаді має кишеньку. І ціна її триста дев'яносто дев'ять гривень в білому або в бежевому кольорі. Яким сумочкам ви надаєте перевагу? Великим, містким чи ось таким маленьким? До речі, зараз є розпродажа зимового одягу, зимові черевики сімсот сорок дев'ять гривень. Ось такі вісімсот сорок дев'ять гривень. В чорному кольорі сімсот сорок дев'ять гривень. Такий варіант. Ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Щоправда, усіх розмірів немає в наявності, то вже кому як повезе. Ось такі гарненькі, щоправда, залишились в одному лише розмірі, ціна сімсот сорок дев'ять гривень. Такі напівуги чотириста тридцять дев'ять гривень. В зеленому кольорі п'ятсот дев'ятнадцять. В коричневому кольорі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Новинки, кросівки жіночі. Ціна сімсот дев'ятнадцять гривень. Такі як кеди двісті дев'ятнадцять. Кросівки жіночі сімсот дев'ятнадцять гривень. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.